Все, ну так быстренько. Пару шариків наделаем. Сразу на точечку кинем тяжелых, щоб вони сразу на дно впали. Я думаю, лящі вони мають підійти. Отаку. Отуда. Все. Сейчас ми нафігачим цих лящей. Подсаку фідерну на всякий случай соберу. І отакий боковий кивочок у мене. Брейн. Брейн, скаут, карп. Бачите? Балонська. Все, зараз розкладаємо. Немає судаків, то хоч половим білої риби зараз. Покайфуємо з вами. Ну, по крайней мере, попробуємо. Не знаю, чи вийде. Ну, всяке може бути, як то кажуть. Пару цих опаришів я взяв в людей там. О, ось дивіться, отак пару опаришів на мармишечку лупанем. Штуки три. І погнали. По крайней мере, ми попитаємося.